Наступна монета у нас ось такий боратосик. Теж відкопано гаротом 250. Пробуємо. Бере, але плитку бере. Але знайти, в принципі, можна її. Це у нас боратосик. Наступна монета 50 копійок України. 92 рік. Пробуємо. Ту монету гарно бере. Бере гарно 50 копійок України. Тепер у нас йде польський злотий. 2 злотих. Пробуємо. Теж бере гарно. Наступний ось такий хрестик. Теж відкопав гаротом 250. Пробуємо, чи пірат актив його знайде, чи ні. Так що ось такий хрестик можна теж знайти металошукачом Пірат Актив. Ось такий хрестик. Наступна у нас гільза від автомата. Латунь. Пробуємо. Теж бере гарно. Далі у нас ось такий перстень. Теж відкопав, не знаю, з чого він є. Але попробуємо. Тепер перстень.
Ось такий перстень теж бере гарно.